Так, тепер це ваше. І ось ваш чек.
О, ні, не треба.
Що?
Мені не потрібен чек.
А, у вас вибору немає.
Перепрошую.
Немає вибору. Беріть.
О, ні, не треба, мені і так норм.
Але це ваш чек.
Але я не просив його.
Єдина причина, чому я його не друкував, це тому, що ви щось купили.
Перш ніж друкувати, треба було запитати, чи потрібен він мені.
Або якщо не хочете чек, не треба нічого купувати.
Це ж абсурд. <laughs> Ну, я хочу товар, але не хочу брати чек.
За законом я маю надати вам чек.
Так, і...
І ви за законом маєте отримати чек.
Ні, не маю.
Звичайно, маєте.
Ні, не маю.
Звичайно, маєте.
Ні, не маю.
Маєте.
Ні.
Так.
Ні.
Просто візьми їбучий чек.
Ха, змусь мене.
Добре. Якщо ви не візьмете чек, ви не зможете отримати товар.
Боже мій, добре.
Бачите? Це було не так складно. Ви. Ти.
Ось.
Ось ти як.
Іменно так.
Окей, бачиш оце?
Так.
Вау!
А! Що? Що за нахуй? Добре, верни гроші.
Звичайно, у вас є чек.
Ах ти сука. Окей. Окей.
Ось ваш чек, друзі, і за законом ви маєте підписатися.
Гей, але ж вони не просили.
Добре, якщо вони не хотіли підписуватися, не мали дивитися це відео.
Не поспориш.
Тобто, за законом ви маєте підписатися.
Да, за законом виходить ви.
І дивіться інші відео.
Ага.
<laughs>